Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Ну а сьогодні ми з вами дізнаємось про неочікувані події, обставини, про те, що відбудеться і трапиться для вас неочікувано. І про це все нам зараз повідає свічечка. Давайте її послухаємо. Почнемо. Як завжди, дивіться на водичку і на вогник свічечки. Що на вас чекає неочікуваного? Що трапиться? Якісь події програються, причому світлі події. Радіти будете, що це відбулося. Ці події будуть допомагати вам в прийнятті правильних рішень. По якомусь замкнутому колу ви бігали і не знали, як знайти вихід з цього кола. І ці події, вони як ключі, як підказки для вас. Просто моментально пропрацьовуються в голові плани, які будуть виводити вас на нові перспективні можливості. Ви як внутрішньо відчуваєте, що все йде за планом. От такі зміни будуть відбуватися навколо вас. Ви навіть не уявляєте і знати не можете про ці зміни. Так, зараз ми будемо дивитися все. Посипались, посипались ваші неприємності. Люди, які вам чинили неприємності, намагалися створити вам перешкоди. Ще вони залишилися, є крапочки. Я не можу сказати, що це прямо сильні шкідники, але перешкоди вони вам робили. Коли ці люди якимось чином умудрялися вам створювати зупинки в вашому житті. І свічечка зараз не говорить, якої сфери це стосується. Це як загальний аналіз іде. Бачите, яка тут дорога і здійснення бажань вам викладаються. Накопичені результати, які ніяк не вистрілять, ніяк не йде справа вперед. Через якусь жінку будете вирішувати це питання. Але тут і чоловіча фігура. Тут чомусь не тільки жінка допомагає, але й чоловік. Якось пов'язані ви будете з цими людьми. І, мабуть, спілкуючись, ви знайдете способи це все реалізувати, отримати або запустити процес вже отриманих результатів.
І воно є, ви просто чекаєте, а воно як вулкан, що нарешті його повинно зараз прорвати, але поки що не прориває. І діалог з цими людьми дає вам перспективу для того, щоб ви цей процес запустили і отримали те на руки, що чекаєте вже давно. Отут також здійснення ваших бажань, як дорогу малює вашу. Кожне здійснення дає свого роду перспективи на майбутнє для подальших якихось дій, для прийняття нових рішень, все йде як по маслу, якось гладенько все виходить. Тут у вас зміни починають відбуватися навколо, в колі ваших близьких родичів, але ви про це не знаєте. І тут, знаєте, який момент, коли намагаються від вас приховати. Щось не виходить в них, щось не ладиться. І вони не хочуть впасти лицем в бруд перед вами. Тут якісь образи йдуть, тут якесь нерозуміння між вами, і начебто і контакт є, але і важкості якось в спілкуванні присутні. І в них зараз починається важкий період, але від вас вони намагаються це приховати. Ви дізнаєтеся це від інших людей, через інших людей. Ще зміни. Хтось на відстані далеко, якісь зміни відбуваються, дізнаєтеся від самої людини. Хтось на відстані, за кого ви можете хвилюватися, переживати. Можливо, хтось з близьких знаходиться далеко від вас, можливо, проживає в іншому місті. Але тут щось хороше. В цих людей опиниться кубок переможця. Вони проходять через якийсь туман, якась була заплутана ситуація в людей, ви хвилювалися, ви переживали і, можливо, періодично через дзвіночки намагалися прояснити, що там відбувається. І вам скоро скажуть про радість. Поки що люди в кроці, вони розуміють, і таке відчуття, що сюрприз для вас готують, як наче хочуть вас порадувати, розуміючи, що вам це буде приємно почути, що це принесе вам радість. Так як ви хвилювалися, переживали і цікавилися цим.
Ще один момент змальовується. Щось з домом. Таємниця є якась з дахом будинку, щось ви дізнаєтеся, щось дізнаєтесь неочікувано, це буде для вас, і вам потрібно це знати, вам необхідно це знати. Одразу будуть передивлятися ваші плани. І знаєте, коли бачення ваше зміниться, того, що є навколо вас, щось до вас дійде. Якась прихована інформація пов'язана з домом, тут замішані люди, якесь коло людей. І вони мають відношення, щось зі спадком пов'язано, щось ховалося, щось вам не говорили, приховували. І дізнавшись про це, якщо б ви про це дізналися, ви б якось, якось би це допомогло вам піднятися на сходинку вище. Не хочуть, щоб ви цьому раділи, приховують до останнього. Щось тут приховане, якась таємниця пов'язана з домом, з документами, з нерухомістю. Можливо, це якась таємниця минулого і прояснення якоїсь ситуації йде. Трішки будете шоковані, тому що ваші погляди, вони будуть змінюватися на положення справ навколо вас, можливо, стосовно тих людей, яких це також стосується. Тут таємниця приховувалась від вас, щоб не дати вам легкості в житті. Бо саме для цього було все це приховано. Йде заздрість тут. У вас відкривається прекрасна чиста дорога. З легкістю будете вирішувати ті задачі, які будуть стояти на вашому шляху. Ви будете трішки дивуватися тим можливостям, які будуть вам надаватися в руки, і тій вдачі, яка буде при цьому присутня. Якось легко, легко ви будете підніматися. Ви не просто крокуєте, вирішуєте ці питання. Тут прямо про підйом говориться, тут зріст іде, можливо, укріплення ваших позицій, можливо, тут говориться про сферу вашої діяльності, і йде час вдачі, вона допомагає вам взбиратися на ту драбину повище, повище. Ви йдете, ви намагаєтесь опинитися на висоті, а тут ще й вдача буде вам допомагати.
Так, люди тут якісь змальовуються, і від них ви неочікувано будете дізнаватися про якісь нові можливості, будете користуватися цими можливостями і достигати тих результатів, над якими ви сьогодні працюєте. Ви будете отримувати їх в руки через нову інформацію, розумієте? Хтось буде ділитися своїм досвідом, хтось, можливо, розповість про якісь способи, про які ви раніше не знали. Тому тут йде шлях легкого досягнення поставлених перед вами цілей. Неважливо, ви перед собою їх поставили, чи життя ставить перед вами якісь задачі, які ви повинні вирішити. І тут йде легкість у рішенні. І за короткий, можна сказати, період часу ви зможете багато чого встигнути. Будете дивуватися саме цьому, з якоюсь такою легкістю, швидкістю. За короткий термін ви достигаєте більше, чим планували. Ви й подумати не могли, що так все вийде і що так все буде вам на благо. Так, що ще? Якесь запрошення буде для вас неочікуваним, і це запрошення буде стосуватися якоїсь дороги. Ви захочете відправитися в цю дорогу, але не одразу. Тут потрібно буде якось почекати, потягнути час, якесь бажання у вас з'явиться, вам сподобається ця пропозиція, і ви з кожним днем, з кожною хвилиною все більше і більше будете бажати опинитися там, де вас запросили. Якась жінка тут є присутня, вона замішана в цьому. Але ви самі перекриваєте цю дорогу, як зупиняєте її, тому що є питання, які в першу чергу потрібно вирішити. Ви розумієте, що цей варіант хороший, непогано було б, але спочатку ви повинні розібратися з цими задачами, і ви все робите правильно. Таку неочікувану пропозицію, запрошення ви отримаєте скоро і будете потім назначати собі дату цієї поїздки, і у підсумку ви їдете. Тільки ви вирішуєте, коли їхати. Не одразу поїдете, я ж говорю, трішечки пізніше, як тільки вирішите всі свої нагальні питання, але поїдете обов'язково.
Так, якийсь тут чоловік у вас змалювався, щось він від вас приховує, він не говорить вам всієї правди, ви це відчуваєте, якась є хитрість зі сторони цього чоловіка. Чоловік цей, ви на нього періодично спираєтесь, звертаєтеся за допомогою. Не можу сказати, хто це, тому що свічечка тут конкретно не вказала людину, але це важлива людина, значуща людина для якихось ваших цілей. Можливо, це ваш друг або сусід у вас такий, коли потрібно, ви звертаєтеся, а можливо, родич у вас такий є. І для когось це програється так, що це може бути ваша друга половинка або ваш дуже хороший знайомий. Конкретики тут немає, хто саме. І тут говориться, що цей чоловік приховує щось від вас, він не зовсім чесний перед вами, він щось від вас приховує. І давайте прямо скажемо, він вам заздрить. Заздрить, і він начебто і протягує вам руку допомоги, але тут є нотка заздрощів. І він вам начебто і відмовити не може, і допомагає вам. Якось ваші здібності його напрягають. Те, що у вас виходить добитися бажаних результатів. Я не можу сказати, що він прямо намагається вам нашкодити, чи в думках в нього щось таке є, але заздрість точно є, а щось таке, ну, трошечки мені незрозуміло і конкретики тут немає. Є речі, які він вам не розповідає, це точно. І знаєте, які моменти він приховує від вас? Шанси. Шанси, якими ви зможете з легкістю скористатися. Якісь є такі моменти, і ми їх називаємо шансами. І він знає, що якщо він вам про це розкаже, ви будете взлітати. І він цього дуже і дуже не хоче. Він взагалі не хоче вашого зросту, щоб в вашому житті були плюсові, позитивні події відбувалися. Тому така людина є в вашому оточенні. Будьте уважні, як би ви на нього не спиралися, заздрість вона така. Такою сьогодні була відливочка. Сподіваюсь, вам сподобалося. І я бажаю вам, щоб сьогодні завжди відбувалося і здійснювалося тільки саме світле, саме добре і саме позитивне для вас. Дякую вам за ваші вподобайки, дякую за ваші коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.